Українці фанатіють від російського кіно. В українському інформаційному просторі все більшої популярності набирає серіал «Слово пацана. Кров на асфальті». У ньому йдеться про боротьбу зі злочинними угрупуваннями в Казані вісімдесятих років. Головні герої – підлітки, які потрапили у вуличну банду, де вчаться битись та грабувати людей. Серіал вже зайняв перше місце в українських Google-трендах, а у TikTok активно діляться враженнями і цікавляться, чи були подібні угрупування свого часу в Україні.
Мәхәббәт пыяласын, утасың, карасың, чын бәхет пыяласын, бәрәсең, ватасың.
У коментарях під подібними відео користувачі соцмереж радше підтримали популяризацію російського серіалу. Мовляв, не потрібно його прирівнювати до війни і їм все одно, що цю роботу знімали на Росії.
Я маю знайомого військового, він дивиться цей серіал. Він що, виходить, не патріот?
Я вважаю, що людина хоче дивитися, це вона і дивиться.
Я дивлюсь цей серіал, бо це моє бажання. Мені все одно, що цей серіал країни чотириста чотири, бо знімається в ньому не про Рашку, а про ес ер ес ер.
Водночас є і такі користувачі, які вважають, що фанатіти від російського серіалу принизливо. Від того, що в Україні фанатіють від російського серіалу, м'яко кажучи, здивовані і військові. Росіяни ж пішли далі у популяризації бандитизму. Вони вже створюють телеграм-канали з назвами цих злочинних угрупувань, де запрошують підлітків на вуличні бої і знімають це на відео. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.